Відключення українських сил оборони від супутникового оператора Starlink військові експерти називають одним із найсерйозніших ризиків серед погроз, які надходять від адміністрації Трампа. Втім, як стверджує видання Financial Times, європейський супутниковий оператор Eutelsat може замінити Starlink. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розуміти, як працює Eutelsat та які перспективи оператора в Україні. Докладніше далі. Французький оператор супутникового зв'язку Eutelsat веде переговори з європейськими урядами, щоб розширити зв'язок на території України. Інвестори припускають, що саме він може замінити Starlink Ілона Маска. Нібито у них є обладнання, яке можна швидко розгорнути в Україні для критичної інфраструктури та військових потреб. Йдеться про застосування комбінації супутників OneWeb на висоті приблизно тисячі двохсот кілометрів над поверхнею землі і Гео на висоті тридцять п'ять тисяч кілометрів, щоб посилити супутниковий зв'язок в Україні та Чорноморському регіоні. Головне, що французькі супутники можуть забезпечувати зв'язок для українських військових дронів, які завдають ударів по армії окупантів. Відомо, що Eutelsat – один із найбільших операторів супутникового зв'язку у світі із півстолітньою історією. Свій перший супутник французи вивели на орбіту ще вісімдесят третього року, а сьогодні компанії належить майже сімсот супутників зв'язку, які використовуються для ретрансляції телепрограм, а це понад шість з половиною тисяч телеканалів, а також стаціонарного та мобільного зв'язку і для державних потреб. Показово, що акції Eutelsat четвертого березня злетіли майже на вісімдесят відсотків. Трейдери припускають, що зусилля європейських лідерів підтримати Україну та взяти на себе більші зобов'язання для її безпеки підвищать попит на послуги компанії. Нагадаємо, у лютому агенція Reuters сповістила, що США можуть вимкнути Starlink, якщо Україна не підпише угоду про корисні копалини. Після цього Київ розпочав шукати альтернативні рішення на випадок блокування оператора. Насправді, як запевняють військові експерти, відключення від Starlink на четвертому році війни вже не настільки критично. Це в перші місяці оборони оператор Ілона Маска став незамінним інструментом для Зе Ес У. Самі військові вказують на те, що в Курській області наші успішно воюють і без допомоги Старлінків. Військова допомога США Україні буде призупинена. Таке рішення ухвалив президент США Дональд Трамп після сварки із президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. Його рішення набирає чинності негайно та стосується зброї та боєприпасів на суму понад один мільярд доларів, що були погоджені до передачі адміністрацією Байдена. Докладніше далі. Як повідомляє New York Times із посиланням на високопосадовців та військових, це рішення Трамп ухвалив після зустрічей із радниками з питань національної безпеки. Призупинка діятиме до того часу, поки, цитуємо, Трамп не визначить, що Україна продемонструвала добросовісну відданість мирним переговорам з Росією.
Нью-Йорк Таймс наголошує, що головним бенефіціаром цього кроку є президент Росії Владімір Путін. Якщо призупинення буде тривалим, Росія може використати цей час, щоб домогтися подальших територіальних здобутків та навіть взагалі утриматися від будь-яких переговорів. Також призупинення допомоги Україні ставить Сполучені Штати в пряму опозицію до їхніх головних союзників по НАТО. Більшість європейських країн на чолі з Францією, Великою Британією та Німеччиною пообіцяли збільшити допомогу Україні в останні дні, ставши на бік Зеленського у його суперечці з адміністрацією Трампа. Але вони не мають необхідних запасів зброї, щоб компенсувати допомогу США. На думку Майкла Кофмана, старшого наукового співробітника фонду Карнегі за міжнародний мир, Україна набагато менше залежить від Сполучених Штатів у своїх повсякденних бойових потребах, ніж це було рік тому. Проте, якщо зупинка триватиме довго, Україна втратить деякі види передового озброєння, зокрема сучасні системи П П О, балістичні ракети «Земля-Земля» та реактивну артилерію великої дальності. Варто нагадати, що Сполучені Штати також забезпечують Україну запчастинами, обслуговуванням і технічною підтримкою. За інформацією Сі Ен Ен, офіційний представник Білого дому підтвердив призупинку допомоги та повідомив, що вона стосується навіть зброї, яка вже на шляху до України. Нью-Йорк Пост, у свою чергу, також стверджує, що Трамп наказав міністру оборони Піту Гегсету призупинити постачання всього військового обладнання США, яке ще не в Україні, зокрема і зброю, яка вже перебуває у Європі дорогою в Україну. Зазначимо, що загалом від початку повномасштабної війни, за підрахунками експертів Кільського інституту, Україна отримала близько двохсот шістдесяти семи мільярдів євро або близько вісімдесяти мільярдів євро кожен рік війни. Із них близько половини, сорок дев'ять відсотків, – це військова допомога, сорок чотири відсотки – фінансова і сім відсотків – гуманітарна. За підрахунками дослідників, США надали Україні військової допомоги на шістдесят чотири мільярди євро та фінансової на п'ятдесят мільярдів. Президент США Дональд Трамп в атмосфері цілковитої таємності працює над поверненням газопроводу «Північний потік два», запевняє видання Більд. Нібито вже декілька тижнів у Швейцарії ведуться секретні переговори про те, як дешевий російський газ може незабаром знову піти до Німеччини. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати про таємні домовленості навколо мирного договору Кремля та Білого дому. Докладніше далі. Згідно з розслідуванням видання Більд, така угода між Трампом і російським диктатором Владіміром Путіним вважається частиною угоди щодо припинення війни в Україні. У центрі подій Балтійський газопровід «Північний потік два» завдовжки тисяча двісті кілометрів. Колись німецький уряд розглядав цей російсько-німецький проєкт вартістю мільярд євро як гарантію дешевої енергії. Його економічне значення було настільки велике, що Берлін навіть був готовий до неприємностей з боку США. Тодішній посол США у Німеччині Річард Гренел лютував і пригрозив Німеччині та компаніям, що беруть участь у проєкті, жорсткими санкціями. Зупинити «Північний потік два» вдалося лише через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і газопровід досі не запущено в експлуатацію.
Одна із двох ниток навіть була пошкоджена внаслідок акта саботажу у вересні двадцять другого року. Однак внутрішній експертний висновок стверджує, що ремонт цілком можливий, займе лише кілька місяців і коштуватиме середню тризначну суму. Дрібниця в порівнянні з привабливою мільярдною угодою, іронізує видання. Як виглядатиме газова угода між Трампом та Путіним? Основна ідея полягає в тому, що обидві держави уклали угоду про постачання, в якій США виступатимуть як посередник і направлятимуть російський газ газопроводом «Північний потік два» до Мекленбургу, Передньої Померанії. Це дозволить американцям регулювати німецький газовий кран та заробляти на цьому гроші. За даними видання Financial Times, у підготовці угоди також бере участь екс-директор «Північного потоку два» Матіас Варніг, колишній шпигун Штазі та близький друг екс-канцлера Герхарда Шредера та Владіміра Путіна. Але чи буде операція реалізована, поки не ясно. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.